Відкривали турнір жінки категорії фітнес. Далі свою майстерність показували чоловіки у класичному бодібілдингу та майстри цієї справи. Запоріжанка Тетяна Давиденко виступала у категорії бодіфітнес та разом зі своїм партнером представляла наше місто у розділі «Змішані пари». Для неї ці змагання відбіркові на чемпіонат Європи.
Будем стараться. Лиана Зуботенко помогала нам ставить произвольную программу. Тренера, мой тренер Михайленко Виталий помогал, ну, слепить из меня все, что было возможно. Вот. Ну, а Женя уже сам прилаживал свои усилия. Будем стараться.
На континентальну першість вже встиг відібратися партнер Тетяни Євген Романов. Ці змагання для хлопця – чергова підготовка. До них спортсмен підійшов серйозно.
Просто нужно знать для себя, что делать. Поэтому на самой сцене там уже не сложно, там уже ничего не изменишь. Основная работа задолго до сцены. Поэтому как бы тяжело там не бывает. Что касается сравнения с ребятами, кто в категории, вот это самое интересное. Ну, результат всегда зависит, конечно же, <laughs> от судей прежде всего.
Змагання тривали 2 дні. Посперечатися за нагороди національної першості зуміли близько півтисячі учасників. Приїхали спортсмени з усіх областей України. Запорізький регіон представляло понад 80 атлетів, одна із найчисельніших збірних. Хорошу конкуренцію склали команди з інших областей.
Спортсмены приехали, представляют почти все области Украины. К нам чуть меньше, чем обычно, доехало спортсменов Западной Украины, а все остальные регионы представлены в полном объеме команды. Вообще в нашей федерации официально 34 категории. Все эти категории на нашем Кубке Украины будут представлены. Это бодибилдинг мужской, женский физик, новое название женского бодибилдинга, классический бодибилдинг, men's physique, бодифитнес, фитнес мужской, женский, категории юниорок и также мастера.
Проводити Кубок України з бодібілдингу у Запоріжжі для місцевої федерації було за честь. Аби знову отримати таку можливість, довелося чекати 12 років. Радує тренерів і той факт, що багато легендарних спортсменів та лідерів національної збірної – запоріжці.
Мы за всю историю проведения чемпионата Украины были 8 раз обладателями Кубка Украины. 8 раз. Это очень много. Потом был большой перерыв, был спад. В Запорожье не проводили соревнования 12 лет. И вот мы в прошлом году провели на таком уровне областные соревнования, что нам доверили Кубок Украины. И мы смогли в командном зачете занять второе место после Киева. Это очень большая победа. И 6 человек отобрались на Европу из Запорожья. Это тоже победа.
Крім командного срібла, зуміла також відзначитися пара Тетяна Давиденко та Євген Романов. У своїй категорії вони викликали справжній фурор і посіли перше місце. Тепер спортсмени розпочнуть підготовку до чемпіонату Європи, який у травні прийматиме Іспанія. Оксана Стешенко, Олександр Гоц, ТВ5.